У Кам'янському тривають зміни, спрямовані на розвиток безбар'єрного міського простору. У місті опікуються комфортом та доступністю громадського транспорту для всіх категорій населення. Днями розпочалося будівництво посадкових платформ на трамвайних зупинках. Де саме оновлюють зупинки, дивіться.
Ми приступили до будівництва чотирьох посадкових майданчиків по проспекту Стуса. Будуємо тут в зв'язку з тим, що тут великий схил і людям незручно заходити в трамвайний вагон. Всі роботи плануємо виконати до кінця цього місяця. До того ж, наше місто виграло конкурс на закупку 17 нових трамвайних вагонів за рахунок коштів Європейського інвестиційного банку. І вже перші вагони ми отримаємо до кінця поточного року.
На даному етапі буде виконано ремонт чотирьох перонів. Тривають роботи на зупинки Україна та потім на зупинки ЦНАПу. Роботи виконуються згідно всім сучасним будівельним нормам. Посадкові перони будуть облаштовані пандусами, огорожею, сходинками. Все це робиться для більш безпечного та зручного доступу мешканців до громадського транспорту.
Це дуже гарне діло, звертаються мешканці, і міський голова на звернення зреагував і дав вказівку, це все робиться. Це дуже зручно для маломобільних категорій населення, для жінок з маленькими дітьми, з колясками. Завдяки цій платформі людям буде дуже зручно заходити та виходити з трамваю.